Доброго дня всім! Я для себе готую свій смачний сніданок. Сьогодні на сніданок у мене суп брокколі, і також я буду заварювати чай надзвичайно смачний, трав'яний для заспокійливої нервової системи і схуднення. Це моє функціональне харчування на сніданок. Я захотіла суп. Тут всі вітаміни, які хватять мені не хотіти їсти до обіду. Я насипаю мисочку. От він, дивіться, який цікавий на колір. 60 грам. Ну, я додаю десь 55. Ну, в мене є мірочка. Потім я деколи роблю з молоком, а деколи з водичкою. І от я собі сьогодні вирішила з водичкою. Заливаю 200-300 грам водички. У мене підмірена маленька гарна каструлька така. І починаю собі його вінчиком розколотила. І лишила на пару хвилин, щоб він трошки настоявся. Прикрила тарілочкою і потім буду його через 10 хвилин вживати. Супчик дуже-дуже смачний. І дійсно можу сказати, до другої години дня я зовсім не буду хотіти їсти. Дякую. Добрий день, шановні мої друзі. Тепер я роблю для себе чайок. Herbal Fasting. Компанія Elar. Я в таку беру велику ту, кладу неповних таких от 2 столових ложечки і буду заливати кипятком. Чай для схуднення. Чай для схуднення і заспокоєння нервової системи, виводить зайву рідину. Виробник Німеччина. Кому цікаво, пишіть, звертайтеся, допоможу. Сама працюю і роблю. Водичка закипіла. І тепер я його заливаю. І даю настоятися. Це для себе я зранку.
Зробила вже собі чашечку смачного чая. Смачного всім!